Дитячі будинки повинні залишитися у минулому. Їм на зміну мають прийти прийомні сім'ї, вважають члени Дніпропетровської молодіжної громадської організації «Фундація регіональних ініціатив». Один з великих мінусів сиротинців – відсутність хоча б часткового родинного виховання. Діти не привчаються до праці змалку і виходять у велике життя неадаптованими. Про проблему більше знає Софія Богуцька.
Є модним, да, там, і такою справою, яку благодійна була в подальшому, не заклався цей повний культ, це відчуття поваги до себе.
Брак виховання молодого покоління, а особливо сиріт – нова тема для членів Фундації регіональних ініціатив. У ході дослідження цієї проблеми вони з'ясували – мешканцям сиротинців бракує не матеріальних благ, як то одяг чи їжа.
Не готова повністю відповісти на це питання
Просто діти не мають бажання працювати та чомусь вчитися, адже отримують завжди все готове.
статями.
У дітей в зв'язку з тим складається таке споживче ставлення до життя, і вони вже дивляться, а хто що їм дасть.
Потім
Тобто вони вважають, що їм хтось щось повинен дати тільки тому, що вони діти з дитячих будинків. Їм дарують незаслуговано, тобто не за якусь працю, не за якісь там, ну, по результатам, да, проведення там конкурсу якогось, чи вони гарно навчались, чи вони щось створили.
Із тим, що саме суспільство робить для вихованців дитбудинків ведмежу послугу, погоджується прийомна мама Іоханна Керестинь. За дітей у сиротинцях роблять усе – і готують, і перуть. Однак перш ніж боротися із цією проблемою, треба вирішити іншу. Адже більшість мешканців дитбудинків якраз і не круглі сироти, а діти неблагополучних батьків.
Сейчас у нас первое место по подростковому алкоголизму в Украине. А на самом деле это через несколько лет эти дети, они из-за употребления алкоголя, они деградируют, это потенциальные родители, которые откажутся от своих детей.
Учасники обговорення вирішили порівняти українські реалії виховання дітей-сиріт із польськими. За підтримки Євросоюзу тут поступово реформують цю сферу. В Польщі вже не перший рік розвиваються так звані професійні прийомні сім'ї, де за кількома сиротами доглядають дорослі, які за це отримують заробітну плату. Відмова від класичних дитячих будинків – мета нашого західного сусіда.
у нас ще на що я не звернула увагу, у нас немає так званої Вони навіть планують десь за два-три роки прийти до того, щоб у дитячих будинках не було дітей молодше десяти років, і десь до дві тисячі п'ятнадцятого року взагалі уникнути будинків для дітей-сиріт, а перевести це на такі на прийомні сім'ї і інші форми.
Софія Богуцька, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.